Друзі, погляньте, я зробила вже розпаковку гербарію, і ви тільки погляньте, яка тут краса. Ви погляньте, як гарно збереглися листочки, кульбабки, квіточки, тут і жасмін, і ось такі барвінки ще й сині. Я не знаю, ось, дивіться, гарна липа, яка, а це така гарна штука, дивіться, кульбабки, а це береза, березові такі брунячки малесенькі, уявіть. Ось ще такі гарні листочки, навіть один червоний залишився. І от такі, це вони сухі, гербарій такий. Ось ще береза, уявляєте? Ось краса яка, гляньте, які листочки. Чи вони кленові, чи які, але такі, як лавровий лист. Дуже гарні. А ця травичка, бачите? Це я, до речі, дуже гарно, дуже красиво. Це я, до речі, хотіла покласти отак на таку панель і залити смолою, чи просто шкло наверх покласти, зробити таку картину. Але ж вона в мене тепер вийшла ось така, як ви бачите. Уявляєте, це така мрія збулася сьогодні в мене. Так класно. Мені так подобається. Дуже подобається. Але я вже робити не буду, тому що в мене вже немає такого натхнення. І я вже так не викладу. Це те, що залишилось. Там ще є багато чого непотрібного, викину в сміття. Ви тільки погляньте на таку красу. Ну, це складу гарненько, може, дівчатам потім покажу. Дуже класненько, ще й слоник якийсь. Це в мене улюблені камінці, Онікс. Я дуже люблю Онікс. Дуже класно. Шкатулочка така, як гробік, бачите? Ой, клас. Ось знімаю, побачите, з радістю подивитеся, бо таке мало хто робить. Ну, може, роблять люди, але ж вони заливають смолою це все. Все, дякую за увагу.